Перше, що Оксана відчула, переступивши поріг великого будинку родини Романа, це його тиша. Не та спокійна, затишна тиша, що огортає щасливі домівки, а важка, густа тиша, ніби повітря тут складалося з невисловлених правил і застиглих у часі традицій. Стіни старого двоповерхового будинку, збудованого ще дідом Романа, здавалося, вбирали в себе кожен звук. Високі стелі з ліпниною, темні дубові меблі, що стояли на своїх місцях десятиліттями, і важкі оксамитові штори на вікнах створювали відчуття радше музею, аніж житла. Оксана, яка виросла в крихітній двокімнатній квартирі лише з матір'ю, завжди мріяла про велику галасливу родину. Про недільні обіди, коли за столом не вистачає стільців, про сміх, що лунає з різних кімнат, про відчуття спільності, якого їй так бракувало. Родина Романа, на перший погляд, здавалася втіленням цієї мрії. Батько, Василь Петрович, мовчазний, але добродушний чоловік, який усе життя пропрацював інженером на заводі. Мати, Галина Степанівна, тиха й лагідна жінка, яка, здавалося, розчинилася у турботах про дім. І старша сестра Романа – Лілія. Лілія була центром цієї маленької сонячної системи. Їй було тридцять вісім, вона працювала старшим касиром у банку, ніколи не була заміжня і жила з батьками. Вона не керувала родиною відкрито, не підвищувала голосу і не віддавала прямих наказів. Її влада була іншою – тихою, всепроникною, побудованою на ледь помітних жестах, значущих паузах і коротких фразах, що несли в собі вагу остаточного вироку. Вона була хранителькою традицій, головною жрицею в храмі цього дому. Перші місяці Оксана намагалася стати своєю. Вона приїжджала на вихідні, допомагала Галині Степанівні на кухні, намагалася розговорити Василя Петровича про риболовлю, привозила Лілії журнали про моду, які та приймала з ледь помітною поблажливою усмішкою. Вона щиро вірила, що треба лише трохи часу, трохи терпіння, і цей дім прийме її. Роман обожнював свою сім'ю і свій дім. «Ти просто не уявляєш, як тут добре», – казав він Оксані, обіймаючи її на старовинній веранді. «Тут кожна річ – це історія. Ось цей стіл зробив прадід. А годинник на стіні дід привіз після війни. Тут наше коріння». Оксана кивала, притискаючись до нього, і намагалася полюбити цю історію так само, як він. Але історія виявилася холодною на дотик. Негласні правила дому відкривалися їй поступово, через низку дрібних, майже непомітних інцидентів. Одного разу вона, помивши посуд після вечері, поставила чашки на полицю не в тому порядку, в якому вони стояли завжди – великі за маленькими, а навпаки. Наступного ранку, зайшовши на кухню, вона побачила, що чашки переставлені. Лілія, яка пила каву за столом, підняла на неї погляд і спокійно сказала: «Так зручніше, ми завжди так ставимо».
У її голосі не було докору, лише констатація факту, непорушного, як закон природи. Іншим разом Оксана привезла з міста новий яскравий килимок для ванної кімнати, щоб замінити старий, витертий. Вона поклала його, радіючи маленькій зміні. Через годину старий килимок лежав на своєму місці. «Мамі не подобаються такі яскраві кольори», – пояснила Лілія, проходячи повз. «Вони її втомлюють». Галина Степанівна, яка стояла поруч, лише винувато опустила очі. Роман на її розгубленість лише відмахувався. «Ой, та не звертай уваги, Ліля просто звикла, щоб усе було по-своєму. Вона ж тут усім заправляє, поки я на роботі. Це дрібниці». Але з цих дрібниць, як із камінчиків, складалася висока стіна, що відділяла Оксану від цієї родини. Вона була гостею, дорогою, бажаною, але все ж гостею, якій люб'язно дозволяли перебувати на чужій території. Її присутність терпіли, але не приймали. Все змінилося, коли вони з Романом вирішили одружитися. Оскільки знімати квартиру було дорого, а власного житла вони не мали, було вирішено, що після весілля Оксана переїде до нього. Для них мали виділити дві кімнати на другому поверсі – колишню кімнату Романа і сусідню, що слугувала коморою для старих речей. «Ми зробимо там ремонт», – захоплено говорив Роман. «Все буде по-новому. Своя ванна, своя невеличка вітальня. Це буде наш куточок, наша фортеця». Оксана була щаслива. Нарешті. Нарешті у неї з'явиться свій простір у цьому домі. Місце, де вона зможе розставити чашки так, як хоче вона, і покласти килимок будь-якого кольору. Ця думка надавала їй сил терпіти холодну ввічливість Лілії і пасивність батьків. Першим кроком було звільнити комору. Вони з Романом провели там цілу суботу, розбираючи гори старих речей. Поломані стільці, стоси старих газет, коробки з ялинковими іграшками часів, коли їхніх батьків ще не було на світі, старий одяг, що зберіг ледь відчутний, застояний відбиток часу. Посеред кімнати стояла стара дерев'яна шафа, темна і масивна. «Ось її треба винести», – сказав Роман, постукуючи по дверцятах. «Вона тут усе місце займає. Поставимо сюди диван». «А куди її?» – запитала Оксана. «Не знаю, в гараж або на горище». Ввечері, за вечерею, Роман бадьоро оголосив родині про їхні плани. «Ми завтра шафу з комори виносимо, місце під диван готуємо». За столом запала тиша. Василь Петрович відклав виделку. Галина Степанівна перестала жувати. Лілія повільно підняла погляд від своєї тарілки. «Яку шафу?» Її голос був тихим, але в ньому з'явилися металеві нотки. «Ну, ту, дерев'яну, бабусину, здається», – безтурботно відповів Роман.
«Цю шафу робив мій дід», – сказала Лілія, дивлячись не на Романа, а кудись у простір. «Вона стояла в цій кімнаті ще до того, як ти народився. Це пам'ять». «Лілю, та це ж просто стара шафа», – почав дратуватися Роман. «Вона розсипається, і вона нам заважає». «Речі, які вам заважають, не завжди є непотребом», – філософськи зауважила Лілія. «Інколи вони є основою. Цей дім стоїть на таких речах, на пам'яті». «Ну, то й що нам тепер, жити в музеї? Ми хочемо свій простір», – не витримав Роман. «У вас є свій простір», – спокійно відповіла сестра. «Дві кімнати. Але дім спільний, і його правила теж спільні». Сварка, що спалахнула після цього, була першою серйозною суперечкою на очах Оксани. Роман кричав, що має право жити як хоче. Лілія з крижаним спокоєм відповідала, що він має поважати історію родини. Батьки мовчали, перелякано дивлячись то на сина, то на доньку. Зрештою, Роман грюкнув дверима і вийшов з дому. Оксана залишилася сидіти за столом у гнітючій тиші. «Він скоро заспокоїться», – сказала Галина Степанівна, не дивлячись на неї. «Він запальний, але відходить швидко». Лілія підвелася, зібрала свою тарілку і, проходячи повз Оксану, поклала їй руку на плече. Дотик був холодним, майже невагомим. «Не хвилюйся, Оксано, він просто ще не розуміє, що таке справжня сім'я. Це не лише про «хочу», це про обов'язок, про повагу до минулого». Шафа залишилася на своєму місці. Цей випадок став поворотним. Оксана зрозуміла, що боротьба йде не за шафу. Боротьба йшла за територію, за владу, за право щось змінювати. І в цій боротьбі Роман програв. Він повернувся пізно ввечері, похмурий і мовчазний. Наступного дня він поводився так, ніби нічого не сталося. Про шафу більше не згадували. Але Оксана не могла забути. Вона бачила, що її мрія про свій куточок розбивається об глуху стіну. Вона спробувала поговорити з Романом. «Ми не можемо так жити», – казала вона йому тихо, коли вони залишалися наодинці. «Ми повинні мати свій простір, де рішення приймаємо ми, не твоя сестра, не твої батьки, а ми з тобою». «Оксано, ну потерпи трохи», – втомлено відповідав він. «Це ж мій дім, я не можу просто прийти і все тут перевернути. Вони звикли до свого укладу життя. Ліля, ну ти ж знаєш, який у неї характер. Вона багато чим пожертвувала заради цього дому, доглядала бабусю до останнього дня, треба її зрозуміти». «А мене хтось спробує зрозуміти?» В її голосі бриніли сльози. «Я хочу бути твоєю дружиною, а не ще однією мовчазною тінню в цьому домі».
Ти все перебільшуєш, все налагодиться, от побачиш. Після весілля все буде інакше. Але Оксана відчувала, що нічого не буде інакше. За два місяці до весілля померла її троюрідна тітка, самотня жінка, яку вона бачила лише кілька разів у житті. Несподівано для себе Оксана отримала невеликий спадок – тридцять тисяч гривень. Це не були величезні гроші, але для них із Романом це була сума, яка могла змінити все. «Ми можемо внести перший внесок за іпотеку», – очі Оксани горіли. «Купимо свою маленьку квартиру, нехай крихітну, але свою. Будемо жити окремо». Роман спочатку загорівся цією ідеєю. Вони навіть почали переглядати оголошення в інтернеті. Але коли він розповів про це своїй родині, настрій змінився. «Іпотека? В наш час?» – скептично протягнув Василь Петрович. «Це ж кабала на двадцять років». «Навіщо вам квартира, коли у вас є цілий дім?» – м'яко дорікнула Галина Степанівна. «Тут стільки місця». Але найвагоміше слово, як завжди, було за Лілією. Вона вислухала всіх мовчки, а потім сказала, ретельно підбираючи слова. «Це, звичайно, ваші гроші, Оксано, але якщо ви збираєтеся жити тут, можливо, було б розумніше вкласти їх у дім, у наш спільний дім. Дах давно протікає, його треба перекривати, це великі витрати». Вона сказала це так, ніби пропонувала мудре, єдино правильне рішення, так ніби турбувалася про їхнє спільне майбутнє. Того вечора Роман прийшов до Оксани з новою ідеєю. «Знаєш, а Ліля, мабуть, має рацію. Навіщо нам та іпотека? Ми вкладемо твої гроші в дах. Батько каже, що якраз вистачить. Це буде твій внесок у наш дім. Всі зрозуміють, що ти тепер повноправна господиня». Оксана дивилася на нього і не могла повірити своїм вухам. Її гроші, її єдиний шанс на незалежність, і він так легко готовий віддати його на ремонт даху в будинку, де їй не дозволяють переставити чашку. «Романе, це мої гроші», – тихо сказала вона. «І я хотіла витратити їх на наше майбутнє, наше з тобою, окреме». «Але ж це і є наше майбутнє», – щиро дивувався він. «Ми ж будемо жити тут, це наш дім». «Це дім твоєї сестри», – вирвалося в Оксани. Він образився. «Ти просто не розумієш, що таке сім'я. Сім'я – це коли все спільне, коли один за всіх. Ти мислиш як одиначка. Треба вчитися жити в родині».
Ця розмова залишила по собі гіркий осад. Оксана відчувала, що її заганяють у пастку. Вона не віддала гроші, але й не наполягала на квартирі. Вона просто поклала їх на депозитний рахунок у банку і намагалася більше не думати про це. Але думки поверталися знову і знову. Вона бачила, як Роман поступово віддаляється, стає більш дратівливим. Він відчував її тихий спротив і не розумів його причин. У його світі все було просто і зрозуміло: є сім'я, є дім і є правила. А вона чомусь цих правил приймати не хотіла. Останньою краплею стала історія з ліжком. За місяць до весілля вони вирішили купити нове ліжко у свою майбутню спальню. Старе, на якому спав Роман, було вузьким і скрипучим. Вони довго вибирали, сперечалися про жорсткість матраца, про колір оббивки. Нарешті знайшли ідеальний варіант – велике, зручне, сучасне ліжко. Купили його за гроші Романа, це було його принципове рішення. Коли ліжко привезли і зібрали, кімната одразу змінилася. Вона стала схожою на справжню спальню, на їхній особистий простір. Оксана, щаслива, поїхала в магазин і на свої гроші купила розкішну постільну білизну з м'якого сатину, глибокого синього кольору, що пасував до нових шпалер, які вони встигли поклеїти. Вона застелила ліжко, розправила кожну складочку. Кімната виглядала чудово. Це було їхнє гніздечко. Вперше за довгий час вона відчула надію. Наступного дня вона приїхала до Романа після роботи. Піднялася на другий поверх, зайшла до кімнати і зупинилася на порозі. На новому ліжку лежала стара, вицвіла постільна білизна в дрібну квіточку. Та сама, що була на старому дивані Романа. Синій комплект акуратною стопкою лежав на стільці в кутку. У дверях з'явилася Лілія. Вона тримала в руках чашку. «О, привіт», – сказала вона буденним тоном. «Я тут прибирала і перестелила ліжко. Ця білизна з натуральної бавовни, вона краще для тіла. І колір спокійніший. Мама каже, в спальні не повинно бути нічого кричущого, це заважає сну». Вона сказала це і пішла, залишивши Оксану стояти посеред кімнати. Оксана дивилася на ліжко, на цю вицвілу стару білизну. І раптом усе стало на свої місця. Це було не про колір, не про бавовну і навіть не про сон. Це був акт влади, демонстрація сили. Їй показували, що навіть у її власній спальні, на її власному ліжку, вона не є господинею. Кожен її вибір, кожне її рішення буде переглянуто, виправлено і скасовано. Її тут немає. Є лише її функція – бути дружиною Романа, жити за правилами цього дому.
Щось усередині неї обірвалося, не з гучним тріском, а тихо, остаточно. Вона мовчки взяла зі стільця синій комплект білизни, склала його в пакет, потім підійшла до шафи, дістала свої речі, які вже встигла перевезти, кілька суконь, джинси, косметичку. Склала все в сумку. Вона робила це повільно, механічно. В голові була дивна порожнеча. З сумкою в руках вона спустилася вниз. Вся родина сиділа у вітальні перед телевізором. Роман побачив її першим. «Ти кудись зібралася?» – здивовано запитав він. Оксана зупинилася посеред кімнати. Всі погляди були спрямовані на неї. Вона подивилася на Лілію, яка сиділа в кріслі з абсолютно спокійним обличчям. «Так», – сказала Оксана. Її голос звучав рівно, без жодного тремтіння. «Я їду додому». «В сенсі», – Роман підвівся. «Що сталося?» Оксана мовчала, дивлячись йому в очі. Вона чекала. Чекала, що він сам усе зрозуміє. Але він не розумів. «Це через білизну?» – нарешті здогадався він. «Оксано, ну це ж дрібниця. Ліля просто хотіла як краще. Не роби з мухи слона». І в цей момент Оксана зрозуміла, що чекати більше немає чого. Вона зробила крок до нього. І зробила те, чого ніхто не очікував. Вона не почала кричати чи плакати. Вона простягнула руку і спокійно зняла з його шиї срібний ланцюжок з кулоном, який подарувала йому на річницю їхнього знайомства. Він з подивом дозволив їй це зробити. Ланцюжок холодною змійкою ліг їй у долоню. Вона поклала його на журнальний столик. Потім підійшла до книжкової полиці і взяла звідти їхню спільну фотографію в рамці. Вийняла фото, склала його вдвоє і поклала до своєї кишені. Порожню рамку поставила на місце. «Оксано, ти що робиш?» Голос Романа тремтів від нерозуміння і роздратування. «Припини цей цирк!» «Це не цирк», – відповіла вона, не дивлячись на нього. Вона оглядала кімнату, ніби згадуючи, що ще вона принесла в цей дім. Її погляд зупинився на вазі на підвіконні. Вона подарувала її Галині Степанівні на день народження. Оксана підійшла, дістала з вази квіти, поклала їх на стіл, а порожню вазу взяла в руки. «Я просто забираю свої речі». «Ти з глузду з'їхала!» – вигукнув Роман. «Через якусь білизну влаштовувати таке!» «Справа не в білизні, Романе. І ти це знаєш». Вона нарешті подивилася на нього. «Але ти ніколи не визнаєш цього». Вона повернулася до Лілії. Та сиділа нерухомо, лише губи були щільно стиснуті.
«Дякую за науку, Лілія», – сказала Оксана спокійно. «Ви навчили мене дечому дуже важливому». Вона розвернулася і пішла до виходу. «Стій!» – крикнув їй у спину Роман. «Ти не можеш просто так піти. У нас весілля через місяць. Гості запрошені, ресторан замовлений». Оксана зупинилася біля дверей, але не обернулася. «Скасуй усе», – сказала вона тихо. «Або знайди наречену, якій сподобається білизна в квіточку». Вона вийшла і щільно зачинила за собою двері. Вона не грюкнула ними, в цьому не було потреби. Вона просто поставила крапку. На вулиці вже сутеніло. Вона йшла до зупинки, несучи в одній руці сумку з речами, а в іншій – порожню вазу. Вона не плакала. Всередині було дивне відчуття легкості, ніби вона скинула з плечей неймовірно важкий тягар, про існування якого навіть не здогадувалася. Вдома, у своїй маленькій кімнаті, вона поставила вазу на стіл. Порожню. І зрозуміла, що ця порожнеча набагато краща за чужий холодний дім, наповнений правилами і пам'яттю, в якому для неї так і не знайшлося місця. Телефон почав розриватися від дзвінків і повідомлень майже одразу. Роман дзвонив кожні п'ять хвилин. Вона не відповідала. Вона просто вимкнула звук і поклала телефон екраном донизу. Їй потрібно було побути в тиші, у своїй власній, справжній тиші. Він приїхав за дві години, стукав у двері так, що здригалися стіни. Її мама, злякана і нічого не розуміючи, впустила його. Він увірвався в її кімнату, розгублений і злий. «Що це все означає, Оксано? Ти можеш пояснити? Ти зганьбила мене перед усією родиною!» Вона сиділа на ліжку і дивилася на нього. Вперше вона бачила його не як коханого нареченого, а як чужу, роздратовану людину. «Я нікого не ганьбила», – відповіла вона. «Я просто пішла звідти, де мені не раді». «Не раді? Та моя сім'я прийняла тебе. Ми дали тобі дім». «Ви не дали мені дім», – заперечила вона. «Ви дали мені кімнату в своєму домі і чітко дали зрозуміти, що я в ній тимчасовий мешканець, який повинен дотримуватися ваших правил. Навіть у виборі постільної білизни». «Боже, знову ти про цю білизну!» – він схопився за голову. «Та це ж дрібниця! Ліля не мала на увазі нічого поганого». «Справа не в Лілії, Романе, справа в тобі», – сказала вона, і її спокій, здавалося, дратував його ще більше. «Ти жодного разу не став на мій бік, ні з шафою, ні з грошима, ні зараз. Ти завжди обирав їх. Їхній спокій, їхні звички, їхні правила. Для тебе сім'я – це вони. А я хто? Просто додаток, який має мовчки підлаштуватися?»
Він дивився на неї, і в його очах було щире нерозуміння. Він справді не бачив проблеми. Для нього її претензії були жіночими примхами, дурницями, які заважали великому і важливому поняттю «родина». «Ти просто не розумієш, що таке сім'я», – повторив він ту саму фразу, що й тоді. «Треба вміти поступатися, десь промовчати, бути мудрішою». Я поступалася. Я мовчала. Я намагалася бути мудрішою, відповіла Оксана. Але я не хочу провести все життя, вибачаючись за те, що я існую, за те, що мені подобається синій колір, а не вицвілі квіточки. Я зрозуміла, Романе. Я зрозуміла, що таке ваша сім'я. Це моноліт, де немає місця для нової людини, де тебе або поглинуть і зроблять таким, як усі, або виштовхнуть. Я обираю друге. Він ще довго говорив, кричав, потім просив, звинувачував, потім вибачався. Обіцяв, що все зміниться, що він поговорить з Лілею, що вони житимуть по-своєму. Але Оксана більше не вірила йому. Вона бачила перед собою не сильного чоловіка, готового захистити свою жінку, а хлопчика, який боїться засмутити старшу сестру. Зрештою він пішов, грюкнувши дверима. Наступного дня він почав писати повідомлення. Довгі, плутані, сповнені докорів і жалю до себе. За тиждень тактика змінилася. Він почав надсилати їй фотографії їхніх щасливих моментів, згадувати, як їм було добре разом. Ще за тиждень подзвонила його мати Галина Степанівна. Вона плакала в слухавку, говорила, що молоді повинні бути терплячими, що Ліля не зі зла, що в неї просто характер важкий, життя не склалося. Просила Оксану повернутися заради Романа, бо він зовсім змарнів, нічого не їсть. Оксана ввічливо вислухала її і сказала: «Якщо він нічого не їсть, то це тому, що він дорослий чоловік і сам відповідає за себе. А я не можу повернутися туди, де мене не поважають». Лілія не дзвонила. Вона була вище цього. Найважчим було скасувати весілля, пояснювати родичам і друзям, що нічого не буде. Більшість не розуміли, засуджували. Через такі дрібниці руйнувати стосунки, казала їй власна тітка. Але найкраща подруга, вислухавши всю історію, міцно обійняла її і сказала: «Ти все зробила правильно. Ти врятувала себе». Минув місяць. Оксана потроху приходила до тями. Вона з головою поринула в роботу, працювала асистентом у ветеринарній клініці. Турбота про тварин заспокоювала її.
Вона почала ходити в спортзал, читати книги, на які раніше не вистачало часу, і з кожним днем вона все виразніше відчувала, як повертається до себе, до тієї Оксани, яка існувала до Романа і його родини. Одного вечора, повертаючись з роботи, вона побачила його біля свого під'їзду. Він стояв, переминаючись з ноги на ногу, і виглядав жалюгідно, схудлий, з темними колами під очима. Він сказав, що прийшов поговорити востаннє. «Я все зрозумів», – почав він, не дивлячись їй у вічі. «Я був неправий. Я дозволив Лілії занадто багато. Я готовий змінитися». Оксана мовчки чекала, що буде далі. «Давай почнемо все спочатку», – запропонував він. «Ми знайдемо квартиру, будемо жити окремо, я обіцяю». В його голосі була надія, але щось заважало Оксані повірити йому. «І де ми будемо жити?» – запитала вона. «Я вже дивився варіанти», – пожвавішав він. «Є хороша квартира в оренду, недорого, і знаєш де? У сусідньому будинку від моїх батьків. Уявляєш, як зручно. Я зможу заходити до них, допомагати, і мама зможе нам іноді готувати, щоб ти не втомлювалася після роботи». Він говорив це з таким захопленням, так радів своїй знахідці, що навіть не помітив, як згасло обличчя Оксани. Вона подивилася на нього і побачила всю картину їхнього майбутнього життя. Окремого, але не незалежного, з щоденними візитами його родини, з непроханими порадами Лілії, з маминими каструльками і з вічним почуттям обов'язку Романа перед ними. Вони просто перенесли б той самий дім у меншому масштабі в орендовану квартиру. Нічого б не змінилося. Він був частиною цієї системи. Він не міг і не хотів з неї вириватися. Вона глибоко вдихнула. «Ні, Романе», – сказала вона тихо, але твердо. «Що ні?» – він не зрозумів. «Тобі район не подобається? Ми можемо пошукати в іншому». «Ні, я не хочу починати все спочатку. З нами все скінчено». Він довго дивився на неї і, здається, нарешті почав розуміти. Не причини, не глибину її образи, а лише простий факт – вона не повернеться. Ніколи. «Через білизну», – гірко посміхнувся він. «Ти зруйнувала все через дурну постільну білизну». «Ні», – відповіла вона, – «я побудувала все, своє майбутнє, без тебе». Вона обійшла його і зайшла в під'їзд, не озираючись. Вона чула, що він ще якийсь час стояв там, а потім пішов.
Ті тридцять тисяч гривень, свій спадок, вона витратила через півроку. Вона не купила квартиру, вона вклала їх у професійні курси грумінгу. Виявилося, що у неї талант до стрижки собак і котів. Ще за рік вона, взявши невеликий кредит, відкрила власний маленький салон. Справа пішла. Інколи вона згадувала той дім, не зі злістю, не з образою, а з якоюсь холодною цікавістю, як згадують давно прочитану книгу. Вона зрозуміла, чому навчила її Лілія. Вона навчила її цінувати свій простір, розуміти, де твої кордони, і ніколи, ні за яких обставин не дозволяти іншим перестеляти білизну на твоєму ліжку. Одного разу до неї в салон випадково зайшла знайома її мами, яка жила неподалік від родини Романа. Розговорилися. «А ти чула, Роман той одружився?» – спитала жінка. «Ні», – спокійно відповіла Оксана, підстригаючи кіхтики пуделю. «Щастя їм». «Та яке там щастя?» – махнула рукою жінка. «Взяв якусь дівчину з села, тиху, непомітну, живуть усі разом. Кажуть, Лілія її так ганяє, що та й слова боїться сказати. Все робить, що накажуть. Ну, зате в домі. Кому що». Оксана нічого не відповіла. Вона закінчила роботу, віддала щасливому господарю гарного пуделя. Коли за клієнтом зачинилися двері, вона підійшла до вікна. Її маленький салон був залитий світлом. На підвіконні стояла та сама ваза, яку вона колись забрала з того дому. Тепер у ній завжди були свіжі квіти, які вона купувала собі щопонеділка. Вона подивилася на них і посміхнулася. Вона зрозуміла, що сім'я – це не стіни, не спільний дах і не старовинні шафи. Сім'я – це місце, де ти можеш поставити свою вазу, і ніхто не скаже тобі, що вона псує інтер'єр. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.